Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію там, по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як би нам хотілося, да, навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай, по-чесному, відчули дуже велику біль розчарування, коли Бачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикрив від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, от оце, оце, стара руська колона, оце наслідя Соєцького Союзу, ця стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще понятньо, по голові за це хлопи. А, Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато, як більше. Зараз все перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше можливості вкладаємо, ніж просто так роздавати гроші туди-сюди наліво-направо, бо як показав досвід. Можна дати гроші людина, чи пробуха, чи в казино піде і так далі. Реально було таке, дуже прикро. Бувало, машини давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліскій області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь іще. Нічого не очікувати взамін. Все.